Мірялися членами, тепер цифрами споті йо. Важко читати реп, якщо щось стирчить у роті йо. Я би тебе прибрав, якщо побачив би на споті йо. Я імператор Рим у Франческо Тотті йо. Ти любиш реп, отже ти такий, як я. Отже десь ти заховав у п'ятці Мері Котійар. Я багато думав про цей світ, Жан Бодіяр. Головне не піти рано звідси, Мішель Баскія. Я ховав скарби, наче Павло Полуботок. Написав цю пісню, поки їхав на роботу. 26 карт у колоді, та ти точно полупокер. Так я із Дніпра, тож ми зустрінемось за рогом. Ці пісні як мед у вуха через соковиті соти. Води, води так багато в репі, як у Міннесоті. Той, хто любить дощ, той не носить парасолю. Сумніваюсь мало в собі, наче я у міні собі. Став великий, як пан Бігі, якщо став курем, то став дикий. Who's your daddy, ти знаєш точно, я був спокійний та став дикий. Не турбуйся, не треба ліки, я здоровий настільки, що краще вже й не буде точно. Я був спокійний та став дикий. Заробити гроші значно легше за респект. Я своє забрав, тепер я повертаюсь в реп. Моя музика така, що захиталась голова. Моя музика така, що вирубає, як ДТЕК. Біти наминали, а мій flow феноменали. Рахували номінали, подарунки дарували. Все для себе, все для лялі, гоу. Елементарно ми горіли, не згорали. Вогняні елементалі. Несемо швидко, хоча ми не ламба. Маємо money, не наче Ріана. В'яжу у роті, хоча це не mumble. Дикі танці, як у Руслана. Я дістану тебе, як мурахи. Ті, що в книзі Бориса Віана. Внутрішній репер давно вже помер. Плачу за ним, наче Аріана. Тільки, тільки там, тільки там, де нас нема. Завжди краще, oh my God, скільки можна, what the fuck. Як живеться їм отам, ну давай їх розпитаєм. Я не Цукерберг Марко, та у мене є мета. Біжу до неї, як Кіпчоге, і мені не треба нічого. Я купив собі рулетку, поки ти ставив на чорне. Ти маленький, як Матіс, я танцюю, як Матіс. Мене вже не наздогнати, тож ти трошки схаменись, boy.